Четвертий рік в країні йде війна. О, скільки горя принесла вона, розбиті села, знищені міста, повсюди лється кров, кругом біда. Скільки смертей, скалічених життів, дітей хтось втратив, хтось осиротів. Щодня солдати гинуть у боях, у молодих юначих ще роках. Хтось втратив дім, в який усе життя вкладав фінанси, час і почуття, залишились руїни лиш одні і рани у сердечній глибині. В сльозах моя країна, у вогні, і з кожним днем загиблі є нові. Душа болить та рветься на шматки, і плутаються в голові думки від тих жахіть, що ворог наробив. Скільки невинних діточок убив, страшне насильство і знущання, і глум не може осягнути цього ум. За час страшного кровопролиття змінились й наші цінності життя. Ми стали цінувати кожну мить і рідних, за яких душа болить. Нам стали цінні тихі вечори, щоденний хліб, дарований згори, м'ягкенька постіль і затишний дім, і мирне небо в радість нам усім. Та серце плаче кожен день за тих, хто у підвалах тулиться сирих, без їжі, без води і довгий час, хто втратив рідних, милих серцю враз. За наших вояків, що на війні ночують у окопах всі ці дні, вони боронять нас, і своє життя багато хто за край свій віддає. Ми вистояли вже четвертий рік, бо нас до цього дня Господь беріг. Якби не Він простяг своє крило, то тебе й мене тут вже не було б. По милості Його ми живемо, тому подяку Богу віддамо, бо навіть і солдати свідчать теж про дивний захист Божих рук без меж.
Молитви наші чує вічний Бог, вони спасли від смерті багатьох й уберегли колись немало міст, молитва щира, покаяння й піст. Тому сьогодні, в цей недільний день, з молитвою до Господа прийдем і з вірою попросим у Творця і сил, щоб вистояти до кінця. Прости нас, грішних, Отче, поможи і Україну нашу збережи, щоби вона ще піднялась з руїн й тобі принесла славу і поклін. Амінь.